Мої вітання усім глядачам Кременчуцьких новин. У сьогоднішньому випуску відбулось перше засідання територіальної виборчої комісії. У Кременчуці зареєстровано об'єднання учасників АТО та чи стане Кременчук енергетично незалежним, розкажуть журналісти Кременчуцьких новин. Залишайтеся з нами. Сьогодні відбулось перше засідання територіальної виборчої комісії. Комісія ще ніколи не працювала в умовах, коли Україні йде війна та ще й закон про вибори суттєво змінено. Але члени комісії, більшість з яких мають досвід участі у виборчому процесі, запевняють, із своїм завданням вони впораються.
В останню неділю жовтня ми будемо обирати собі місцеву владу, а саме депутатів обласних та районних рад, глав та депутатів рад територіальних громад. Вибори до всіх рад є самостійними та окремими. Для виборів у кожній сільській, селищній та міській територіальній громаді, у кожному районі та області створюються незалежні територіальні виборчі комісії. Вони нікому не підпорядковуються в питаннях організації виборів. Більше того, будь-яке втручання у роботу територіальних комісій забороняється. Лише Ц В К має слабкі інструменти впливу на них. Депутатів рад будуть обирати двома способами. За мажоритарною системою обиратимуть депутатів сільських та селищних рад та за модернізованою пропорційною системою з елементами відкритих списків депутатів обласної, районних та міських рад. Центрвиборчком провів жеребкування щодо включення кандидатур до складу територіальних виборчих комісій на місцевих виборах, які заплановані на двадцять п'яте жовтня. Про це йдеться у повідомленні Ц В К. До складу виборчих комісій входитимуть представники від місцевих організацій шести парламентських фракцій, а також представники місцевих організацій вісімдесяти шести політичних партій, суб'єктів виборчого процесу. Сьогодні відбулося перше засідання Кременчуцької територіальної виборчої комісії. Її члени, а це у більшості жінки, прийняли присягу та визначили першочергові завдання.
По-перше, значить, нам потрібно до дев'ятого вересня, до завтрашнього дня, прийняти подання на склад районних територіальних комісій в місті. Утворити ми ці комісії повинні до дванадцятого. Тобто, зразу давайте попередньо і оговоримо це питання, тому що нам потрібно спочатку провести жеребкування для партій, які не є, не мають представництва в фракції Верховної Ради. Тому нам потрібно спочатку жеребкування, але жеребкування – це всього дві комісії, це доволі швидко робиться, тим більше технологія дуже класно розроблена, ми це зробимо за декілька хвилин і потім визначити голову, заступника, і ми з головою Попередньо спілкувалися і вирішили, що це провести все в суботу десь о десятій. Це якраз дванадцяте число.
До речі, місцева виконавча влада зі свого боку виборчий процес обіцяє організувати належним чином.
Заявки, які йдуть від керівництва міської територіальної виборчої комісії, ми стараємося задовольнити. В общем, все відбувається в робочому порядку. Приміщення, зв'язок, телефонний, інтернет-зв'язок, забезпечення комп'ютерною технікою. Все це йде в плановому режимі. У мене все. В принципі, все, все нормально. Якщо будуть якісь питання, звертайтеся особисто до мене, керівництва, телефони мої є. Ми працюємо в цілодобовому режимі.
Отже, до дев'ятого вересня тервиборчком повинен утворити районні виборчкоми. До двадцять першого вересня відбуватиметься висування кандидатів в депутати. До першого жовтня їх реєстрація, а до п'ятого жовтня кандидати мають право відмовитися від реєстрації. В середині жовтня повинні розпочати роботу дільничні комісії.
Кременчук може стати енергетично незалежним. Принаймні, перші кроки у справі переходу на альтернативні види енергоносіїв вже зроблено. Як працюють новітні котельні та чи зможе Кременчук позбутися ярма енергетичних монополістів, дізнавалась Олександра Демиденко.
Торік у так званому медичному містечку запустили інноваційну котельну, що працює на альтернативних видах палива. Упродовж року котельна забезпечувала гарячою водою і опаленням міську дитячу лікарню. Є можливість під'єднати до неї ще й медичний коледж, третю і п'яту лікарні.
Я можу сказати, що це саме велика котельня в Україні, така на альтернативних видах палива. Ці чотири об'єкти – це мільйони гривень економії для бюджету міста Кременчука. Це так, це дійсно так.
Використання теплової енергії, виробленої на цій котельні, дає можливість значно економити бюджетні кошти.
Ми минулий сезон відпрацювали, у нас тепло на тридцять відсотків дешевше було, як Полтаваобленерго.
Комплекс працює на пілетах, альтернативному виді палива вітчизняного виробництва. Плюс усе автоматизовано, безпечно та екологічно.
Здесь, казалось бы, на маленьком экране, но управляется практически, практически два с половиной мегаватта котла.
А головне, такі котельні дають можливість позбавитися монополії гігантів-теплопостачальників на кшталт обленерго. І споживач вже має з чого обирати на енергетичному ринку – вартісний газ чи дешевше на тридцять відсотків альтернативне паливо. У Кременчуці питаннями енергоефективності займаються вже кілька років. Пілотним проєктом стало встановлення в приміщенні адміністрації парку твердопаливного котла.
Цей котел було встановлено в дві тисячі дванадцятому році. Тоді ще не було такої кризи в державі енергетичної, але була ситуація, коли парку необхідно було вирішити питання з опаленням і зекономити на цьому. Ну, єдиним джерелом ми тоді бачили встановлення твердопаливного котла.
Порадилися з міським головою, вирішили, що треба це робити. Він сказав, ну це таке щось нове, давай спробуй, але допомогу ми в цьому надамо.
За три роки котел повністю окупився. Не витрачаються у парку і на дрова, адже зносять аварійні та фаутні дерева, які і заготовляють на зиму. До того ж працівники стверджують, що від котла тепліше, ніж від централізованого опалення.
У нас в кабинетах было очень тепло. Вот. Мы поставили новую систему батарей, вот, и если тепло и жарко, мы их прикручиваем. Вот, но когда прохладненько, ну, можем чуть-чуть открутить, да.
Ну, я помню одиннадцатый год, когда мы приходили с мэром сюда, вы сидели в...
Мы сидели одеты, мы были полностью, <laughs> только того, что не в шубах, но шапки можно было одевать и варежки, руки замерзали до конца дня.
Да, только не, что не в шубах, потому что было действительно холодно.
То сейчас мы даже переобуваемся.
В галузі енергозбереження зроблені перші кроки, втім показово, що навіть на начальній стадії економічний ефект від альтернативних джерел енергії колосальний. Тож у планах запровадити енергозберігаючі технології не лише у комунальних закладах, а й у житловому фонді.
В плані закупівлі теплової енергії для потреб мешканців Раківки та Крюкова. Дуже велика проблема є з ТЕЦ вагонобудівного заводу, яка є фактично монопольним постачальником цієї енергії на крюківській стороні. Дуже перспективним є напрямок переходу на такі системи, на подібні системи, тому що вони мають бути набагато більші, набагато потужніші, ніж ми сьогодні бачили, для того, щоб забезпечувати і житловий фонд, щоб і люди платили менше, і місто фактично мало можливість менше витрачати кошти на обігрів комунальних закладів, які розташовані в тій частині, і, відповідно, менше залежало від диктату постачальників.
У батальйонно-тактичній групі під назвою «Кремінь» несуть службу п'ять десятків кременчужан. Кремінь дислокується неподалік від Слов'янська. Минулого тижня ми повідомляли про кременчуцьку делегацію, яка відвідала військових із подарунками. Сьогодні наші журналісти телефоном зв'язалися із заступником начальника штабу Б Т Г Валерієм Дикусаром, щоб дізнатися, як справи у наших захисників.
Обстановка примерно та же, что и была. Военнослужащие без дела не сидят, каждый занят своим делом, кто занимается техникой, кто оружием, все на чеку, всегда готовы, как говорится, в бой. Часть наших подразделений находится на самом передке. Я сам лично туда завтра выезжаю, на несколько недель побуду там. Ну, готовимся к зиме, как бы там ни было, а быт остается бытом. Зима на носу, и надо очень скрупулезно к этому подойти. Место новое, незнакомое в этом плане. Зимы мы еще здесь не видели, но говорят, они суровые, поэтому ну, можно в этом плане тоже быть готовым, так как вся зима наша. Ну вот нам был, был доставлен генератор, он у нас стоит на готове Сейчас приедут подразделения, он им понадобится. И сейчас у нас же здесь электричества нет, коммуникаций нет, поэтому живем только с этими генераторами. Возле каждой палатки свой генератор, для связи, ну и везде, короче, все службы. Колючая проволока, она тут, ну, крайне необходима, потому что местность открыта со всех сторон, и часто проходят различные провокации, и стрельба бывает, видно, как за нами наблюдают. Поэтому, естественно, что техника, вооружение, склады, все должно быть огорожено, поставлены, соответственно, часовые, караулы, и колючая проволока нам в этом плане очень помогает. Мы полностью весь лагерь теперь в состоянии отгородить. Настроение у всех боевое, моральный дух очень высок. Конечно, ребят устали, вот семь месяцев уже как бы находимся в таких условиях. Кто не ходил в отпуск, хочет в отпуск. Стараемся отпускать. Прогнозы делать какие-либо сложно, потому что с той стороны там тоже стоит армия, не просто разрозненные какие-то там отряды, а армия. Сейчас идут переговоры, военные действия пока временно прекращены. Что будет дальше, трудно сказать, трудно прогнозировать. Отступать никто не собирается. Надежда на то, что все-таки мы те территории, которые принадлежат Украине, принадлежали испокон веков, мы их отвоюем любым путем, но они должны вернуться в состав Украины полноценно. Тем более, что жители, местные жители, они, в принципе, в большинстве своем настроены именно быть в составе Украины. Им это все уже достаточно надоело, и они не хотят на своей территории видеть боевиков.
Українські військовослужбовці і на передовій, і у мирному житті є захисниками. Там вони захищають цілісність країни, тут законні права учасників АТО. З цією метою у Кременчуці створено громадську організацію «Об'єднання учасників та ветеранів АТО у Кременчуці». Про ідею створення організації ми запитали у голови об'єднання Миколи Кравченка.
Учасник бойових дій на Буремному Сході Микола Кравченко активно просував ідею створення такої громадської організації, бо саме життя диктує необхідність об'єднуватися.
На фронте все, естественно, обсуждают живо положение, которое есть целиком в стране. Все интересуются, что, что сейчас творится дома и как э, думают о том, как будет продолжаться жизнь после войны. И все приходили к тому, що треба єднатися, треба гуртуватися.
Метою діяльності громадської організації є захист законних, соціальних, економічних інтересів військовослужбовців та бійців добровольчих формувань, учасників АТО.
Перше, це повна реалізація передбачених державою прав е, воїнів АТО.
Я маю на увазі весь комплекс. По-друге, це сприяння розвитку особистості кожного з них. Люди різні, дуже багато молодих, і після війни, крім адаптації, треба ще людям строїти своє майбутнє.
Ініціатори планують, що бійці зможуть отримувати цілковито реальну допомогу.
Хтось із наших хлопців пройшов вже ну, ці всі круги ада по оформленню документів і має досвід, він цим досвідом може поділитися з кимось із тим, із тих, у кого це не виходить, з різних причин. Це перше. Друге, коли не вирішуються земельні питання, питання виділення там матеріальної допомоги, строїти дитину в дитячий садочок, ну, тут безліч питань, які мають вирішуватися, а, а самому це, самотужки це дуже важко робити. Коли це разом, до нас і прислухаються, і питання вирішуються швидше.
За словами голови об'єднання учасників та ветеранів АТО Кременчука Миколи Кравченка, організація відкрита для всіх, хто бажає бути корисним.
Я маю надію, що сьогодні отримаю вже свідоцтво про реєстрацію. А звертатися, ну, спочатку мої телефони, а далі ми вже розповсюдимо цю інформацію і в інтернеті, і в газетах. Мій телефон, два телефони, нуль шістдесят сім п'ятсот тридцять п'ять сорок чотири п'ятдесят і другий ем те ес нуль п'ятдесят триста вісім тридцять чотири десять. Кожен, хто до мене передзвонить, я записую, а потім ми зустрічаємось, я розказую цілі нашої організації, знайомлю із статутом. Якщо людина хоче, він до нас приєднується. І через деякий час ми визначаємо, де і коли ми проведемо загальні збори.
Старий кінотеатр «Дніпро» розгромили невідомі люди. Нагадаємо, у липні в рамках фестивалю урбаністичної культури «Трансформерс» будівлю частково відремонтували. Двигуном перетворень виступили бельгійські митці. Яка подальша доля кінотеатру, дізнавались наші журналісти.
Влітку кременчуцькі активісти за підтримки об'єднаної команди бельгійців плідно працювали на руїнах колишнього кінотеатру. Приміщення не лише прибрали від сміття, але й впорядкували у справжній центр для мистецького простору. Тут з'явилися підлога, вікна, двері.
Была сумма у бельгийской команды, грант, который они выиграли, но это была не, не очень большая сумма, как бы они закупали только то, что необходимо и без чего нельзя было обойтись. А так все материалы собирались у соседей. Очень ценным было то, что включались люди. Некоторые приносили свои старые архивы, фотографии, некоторые книги. И там вот это и была цель проекта.
Наразі зовнішній вигляд кінотеатру «Дніпро» залишає бажати кращого. шостого вересня невідомі молодики увірвалися до будівлі та вчинили погром. Розбили вікна, двері, зламали замок. Небайдужі митці, які приводили будівлю до ладу, в шоці від скоєного.
Это прямое доказательство того, что общество еще не готово к каким-то познаниям чего-то нового, творческого, а они, видать, привыкли к тому, что, ну, их устраивало это общественный туалет, так сказать, и, похоже, это неготовность к какой-то культурной эволюции некоторых слоев населения.
Гість Кременчука, німець Томас Нолдон, відзначає, в його країні є також громадяни, які не цінують архітектуру та займаються схожим вандалізмом, і це дуже сумно.
Has a lot of to do with freedom and uh, to uh, accept this.
Но некоторые люди не не понимают как бы значения свободы, наверное, и они его направляют именно в такое русло, что я это не понимаю, я это разрушу.
The uh, spectators need to be have a little freedom in their heart too.
Поки що активісти з офіціальною заявою не звертались до міліції. Втім, правоохоронці вже взяли цю справу під свій контроль.
Сьогодні в ході моніторингу інтернет-мережі була виявлена інформація на одному з сайтів міста Кременчука про те, що невідомими були завдані деякі пошкодження колишньому кінотеатру «Дніпро». В ході перевіреної інформації даний факт буде перевірятися. Даний факт буде внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань та прийнято рішення згідно чинного законодавства.
Активісти не падають духом, планують заморозити свій проєкт лише до весни.
Я думаю, с новыми силами уже с Нового года, с весной мы приведем все в порядок и с новыми силами, с новыми настроениями возобновим и будем дальше творить историю нашего города.
Синоптики Полтавського гідрометеоцентру обіцяють на день завтрашній мінливо хмарну погоду без опадів. Вітер західний сім-одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі дев'ять-одинадцять тепла, вдень дев'ятнадцять-двадцять два. Гарного вам настрою за будь-якої погоди. Бажаю, я зустрінемось в ефірі вже завтра о цій же порі. Залишайтеся з нами і надалі.